Першою відкрили станцію у приміщенні філії ліцею номер дев'ять. Очільниця навчального закладу Ганна Пасічна певна в тому, що тепер не тільки в школі, але й у всьому мікрорайоні стане спокійніше.
Це дуже добре, тому що це десь спонукає до того, до дотримання всіх законів, які ми мали би всі дотримувати, як дорослі, так і діти. Те, що це на території школи, можливо, це буде спонукати десь, бо це в цьому мікрорайоні, десь буде спонукати до того, що все-таки е, десь дотримання порядку, як дорослими, так і дітьми, буде у, ну, на більш високому рівні.
Віталій Прокопів – поліцейський офіцер громади. Він мешкає у цьому мікрорайоні і добре знає ситуацію. Певен, що відкриття станції буде в нагоді мешканцям мікрорайону.
В людей тепер з'явився свій поліцейський, який двадцять чотири на сім готовий їм допомогти, до кого вони завжди можуть зателефонувати, який завжди поможе. Ця поліцейська станція служить для того, щоб люди вже не ходили у головний Коломийський районний відділ поліції, а завжди могли сюди прийти ще згідно графіку прийому громадян, щоб всяке написати заяву, поспілкуватися зі мною.
Друга поліцейська станція відкрилася біля ЦНАПу на площі Привокзальній. Голова Коломийської громади Богдан Станіславський зазначив, що на території працюють вже дві таких станції в Товмачику і Воскресинцях. І поки відгуки про роботу офіцерів лише позитивні.
Мікрорайон і Леонтовича, і район Привокзальна, де буде дві станції у нас працювати, ще дві, то це дуже якраз буде нам на користь, тому що безпека – це є перше, що зараз необхідно. Перше – це є автомобіль, який коштує порядка шістсот-сімсот тисяч. Це є приміщення наше комунальне, плюс ремонт порядка чотириста-п'ятсот тисяч. Тобто одна станція – це мільйон, мільйон двісті в такому порядку.
Зі слів начальника головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області Сергія Безпалька, на сьогоднішній день в області вже діють сорок таких станцій, і щомісяця їх кількість зростатиме.
Одним із пріоритетних напрямків діяльності Національної поліції, навіть озвучене керівником Національної поліції, головою Нацполіції Ігорем Клименко, що безпекова ситуація в тому числі і в дитячому середовищі. Саме сьогодні в цьому районі, де переважна більшість житловий масив і плюс ще й є навчальний заклад, то саме така поліцейська присутність, безумовно, буде забезпечувати безпекову ситуацію, тому що поліцейська присутність, вона спонукає до дотримання правопорядку і зменшення будь-яких там протиправних чи посягань.
Окрім двох станцій, які відкрили у січні, за місяць планують відкрити ще одну у мікрорайоні Гомін. Загалом у громаді таких поліцейських підрозділів мають створити дванадцять-тринадцять. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».